Якщо чесно, вийшло два різних тайми. В першому таймі ще, ще, ще трошки цей, як то кажуть, впиралося і, ну, і получалося у нас. Я рахую, що дуже дали гідний бій, дали такій команді мастеровитій, як «Медобори» Зелене. А в другому вже почало, почав випускати замін своїх дітей, і вже так трохи вже розладилась командна гра. І так такий рахунок, який ми маємо, такий і маємо.
Замінили лідерів команди.
<laughs> Так, вже, вже, вже старші хлопці трохи наїлися, їм вже це, і треба було випускати молоді сили.
<laughs>
А молоді нас, на жаль, не усилили. Але є, є, є над чим працювати.
Вітаю з перемогою, прокоментуйте матч.
Дякую. Так, матч, бачите, вийшли на поле десь, може, чуть недооцінка суперника зіграла, чи що, не знаю. Вроді домовлялися, все нормально. Вийшли, створили багато моментів, не могли забити. І, як завжди буває в таких іграх, не забиваєш ти, забивають тобі. Одна контратака один нуль і вже почались проблеми. Ну, нічого, добре, що зрівняли в першому таймі якраз на сорок п'ятій хвилині. Ну, в другому таймі, я думаю, ми повністю контролювали матч, забили голи і вирішили долю поєдинку.